Вітаю! Презентую вам доповідь на тему реалізація серверів на Prolog. Вже чимало гарних доповідей було зроблено на цю тему, тому ціль цієї доповіді – показати реальні приклади цікавого застосування Prolog у серверній інфраструктурі, а також розповісти про технології, про які раніше не було сказано. Що ж по плану? Буде коротко розглянуто підходи до створення серверів на Prolog, які вже висвітлювали мої попередники. Далі більш детально розглянемо J P L або ж Java Interface to Prolog. Також ознайомимося із Linked Open Data або L O D та L O D Laundromat. Крім того, відомо, що перші версії Erlang були розроблені на Prolog, тому буде цікаво розглянути, які саме концепції Erlang успадкував від Prolog, а також буде згадано, яка саме відома компанія має сервери на Erlang. Коротенька рецензія. Мені дуже сподобалися попередні доповіді, адже кожен зі способів реалізації серверів на Prolog був розглянутий дуже детально, з розбором архітектури та коду. Було цікаво побачити різні підходи, від класичних серверів на S W I-Prolog до інтеграції з Node.js і Python. Тому давайте швиденько згадаємо ці підходи. H T T P-бібліотека Prolog S W I забезпечує зручний і потужний набір інструментів для створення H T T P серверів на базі S W I-Prolog, включаючи підтримку REST A P I. S W I-Prolog активно підтримується та регулярно оновлюється, що робить його найбільш привабливим та найбільш популярним вибором для реальних застосунків. H T T P-сервер на Eclipse Prolog дозволяє розгортати прості веб-сервери з використанням логічних правил Eclipse Prolog. На відміну від S W I-Prolog, Eclipse Prolog менш розвинений у плані веб-функціональності та має меншу спільноту користувачів. Його підтримка обмежена і в більшості випадків радше використовувати S W I-Prolog. Tau Prolog. Інтеграція Prolog інтерпретатора Tau Prolog у Node.js дозволяє писати Prolog код безпосередньо в JavaScript, що зручно для веб-розробників, які прагнуть додати логічні компоненти у свої програми без потреби в додаткових серверах чи інфраструктурі. Використання Prolog у Python з PySwip. PySwip дозволяє Python-програмам викликати Prolog правила для поєднання логічного програмування із застосунками машинного навчання чи аналізу даних. Важливо зазначити про різницю між Tau Prolog та PySwip. Tau Prolog – це повноцінний інтерпретатор, як було згадано раніше. Prolog написаний на JavaScript, який безпосередньо виконує Prolog код прямо у середовищі JavaScript, наприклад, у браузері або на Node.js. Він не залежить від зовнішніх Prolog інтерпретаторів. PySwip, в свою чергу, це не самостійний інтерпретатор, а бібліотека інтерфейс, яка дозволяє Python програмам спілкуватися зі стороннім Prolog інтерпретатором.
А саме S W I-Prolog, що вже встановлений на комп'ютері. PySWIP надсилає запити у S W I-Prolog та отримує відповіді. Prolog сервер на базі Java за допомогою J P L. Також існує можливість інтегрувати Prolog із Java за допомогою фреймворка J P L Java Interface to Prolog, що дозволяє легко будувати логіку Prolog у Java додатки та сервери. J P L, так само як і PySWIP, є бібліотекою інтерфейсом, wrapper ом, яка забезпечує взаємодію між Java програмами та зовнішніми інтерпретаторами S W I-Prolog. На даному слайді можна побачити приклад простого H T T P сервера на Java з використанням Prolog за допомогою J P L. Спершу asserts Prolog предикат, який додає факт до середовища виконання Prolog в динамічну базу знань. Коли створюється об'єкт класу Query, то відбувається виконання цього запиту в Prolog середовищі. HasSolution – це метод J P L, який запускає Prolog запит та перевіряє, чи може він бути виконаним, чи немає синтаксичних або логічних помилок. Хоча змінна assertFact сама після цього більше ніде не використовується, її створення і виклик методу hasSolution є достатнім, щоб факт був доданий до Prolog середовища, що використовується J P L. Тобто assertFact hasSolution не просто перевіряє, чи можливо додати факт, але й додає його. Розберемо наступну частину. Тут спершу виконується перевірка, чи H T T P запит містить обов'язковий параметр item. Якщо клієнт надсилає запит без параметра або з порожнім значенням, сервер дає відповідь чотириста. New Variable Quantity створює нову Prolog змінну, яка використовується для отримання результатів із Prolog запиту. Compound – це складний терм у Prolog. Тут ми створюємо запит типу Stock Item Quantity. Шуканий item задаємо за допомогою New Item. Далі створюється об'єкт запиту та виконується за допомогою hasSolution, як це було сказано раніше. І для отримання результату запиту необхідно використати метод get та передати назву змінної, оголошеної раніше через variable. J P L дозволяє зручно інтегрувати логічні можливості Prolog із гнучкістю Java, поєднуючи переваги обох мов для створення ефективних серверних застосунків. Далі поговоримо про сучасні реальні приклади використання Prolog на сервері. І одним із найцікавіших практичних прикладів використання Prolog на сервері є L O T Laundromat – відкрита веб-служба для автоматичного очищення вебу даних. Linked Open Data, або ж L O D – це пов'язані відкриті дані, які розміщені в Internet та доступні для вільного використання. Їх порівнюють із розкиданими речами в безладній кімнаті. Знайти і використати потрібні дані важко, адже вони часто мають плями, помилки та не відповідають єдиним стандартам.
Load Laundromat автоматизує цей процес, використовує веб-скрейпер, який збирає брудні дані з різних джерел, автоматично очищує їх за допомогою спеціального алгоритму, називають пральною машиною, перетворюючи в уніфікований стандартизований формат, і вже очищені дані доступні через єдиний стандартизований A P I. Основні переваги Load Laundromat: автоматичне очищення та стандартизація R D F даних, доступ до мільярдів R D F через уніфікований A P I та найбільша відкрита колекція чистих, пов'язаних відкритих даних. До речі, Load Laundromat має нагороду The Best Linked Open Data Application twenty fifteen Award by the Platform Linked Data Netherlands. Таким чином, Load Laundromat є реальним прикладом ефективного використання Prolog саме у вигляді серверної інфраструктури. Це показує, що Prolog здатний не лише вирішувати логічні задачі, а й успішно застосовуватися в практичних високонавантажених серверних рішеннях, забезпечуючи доступ до очищених та стандартизованих даних для багатьох користувачів та інших сервісів через A P I. Вплив Prolog на Erlang. Перші версії Erlang було розроблено в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Ericsson на базі Prolog для створення відмовостійких систем. Erlang прийняв такі особливості Prolog. Pattern Matching. Тут аргумент request автоматично відповідає будь-якому вхідному H T T P запиту, навіть якщо він нам не потрібен. Prolog сам знаходить підходяще правило, і якщо воно збігається, виконується відповідний код. Так само функція HomePage у Erlang працює на основі Pattern Matching. Req – це H T T P запит, state – стан. Якщо вони відповідають очікуваній формі, код виконується. В Erlang Pattern Matching використовується для розбору вхідних даних, що схоже на механізм у Prolog. Декларативний підхід. Сервер запускається автоматично після ініціалізації без необхідності описувати явний цикл очікування запитів. Аналогічно, сервер запускається через виклик Cowboy Start Clear без явного опису того, як він має працювати в кожен момент часу. Single Assignment. Всі значення title Demo Server і Header one Hello World передаються без можливості подальшої зміни. Одне призначене значення залишається незмінним. Оголошення значення, наприклад, Content Type Text H T M L, після першого встановлення вже не можна змінити, як і в Prolog. В цьому коді не дуже помітно це, але рекурсивний стиль замість циклів також успадкував Erlang від Prolog. Доводиться використовувати рекурсію, оскільки немає традиційних циклів for або while. Що ж, і відомою компанією, яка має сервери на Erlang, є WhatsApp. WhatsApp сервери написані на Erlang, що забезпечує високу відмовостійкість та паралельність.
Саме відмовостійкість та здатність до гарячих оновлень надає можливість WhatsApp обробляти щодня понад п'ятдесят мільярдів повідомлень. Як гадаєте, скільки інженерів при цьому WhatsApp? Всього лише тридцять два. Що ж, таким чином WhatsApp є яскравим прикладом того, як концепції, запозичені з Prolog, і на сьогодні мають вплив на серверну інфраструктуру. У презентації було розглянуто різні підходи до створення серверів на Prolog, його інтеграцію з іншими мовами, а також вплив цієї мови на Erlang. Окрему увагу було приділено J P L, інструменту, який дозволяє поєднувати Prolog із Java, що відкриває можливість для використання логічного програмування в серверних застосунків на базі Java. Було розглянуто приклад сучасного використання, такі як Lot, Laundromat та WhatsApp. Усе вище сказано підтверджує, що як сам Prolog, так і його концепції досі залишаються актуальними у серверних технологіях, незважаючи на незначну популярність. Процент власного коду для частини про J P L важко визначити. Гадаю, в межах від сімдесяти. Очевидно, використання бібліотеки J P L було на основі документації. У той час сам Java H T T P сервер був написаний мною. Щодо пункту п'ять, вплив Prolog на Erlang, процент власного коду дорівнює нулю. Він був запозичений з документації та інших відкритих джерел та використовувався для порівняння. Дякую за увагу!